Добрий день, друзі. Ось сьогодні у нас є 17 червня 2024 року. Чернівецька область, Сокирянський район. Сорт черешні крупноплідна. Середній по дозріванню. Ну, рахується пізній. Є деякі сорта, які пізніше дозрівають. Подивіться на ці розміри. Вражаючі. Подивіться. Зажигалка. Урожайність шикарна. Подивіться. Наче обліпіха. Дерево має п'ятий рік. Получається один пластмасовий ящик на 10 таких кілограм десь з дерева. Набирає вже повністю темного окрасу. Дивіться. Були дощі, деякі полопали, нема що сказати. Дуже смачна, дуже смачна, ніякої кислинки, солодка. Дерево середньорослі, получається, дивіться, їм 5 років, вони десь до 2,5 метрів. Класна, дуже класна черешенька. Подивіться на цей окрас, на розміри. Ось так. Ось такі черешеньки. Грам 14, мені кажеться. Подивіться. 15-14 грам ягода. Та є деякі, от, якщо подивитися краще, то де сиділа вода, трошки полопало, бо було дощова погода зараз деякі дні, то йшов дощик. То, ну, люба черешня, коли йде дощ, вона на антіпці привита, 2,5-3 метри між ними розстояння. Ось така черешенька. Відео не передає того чорного кольору, як воно є десь в реалі. Але реально подивіться ви тільки на цю ягоду. Ну, дуже класно. Просто. Кого цікавить. Гарна черешня, все, но чомусь у нас ціни немає на ній.
Чомусь в цьому році 30-40 гривень. І то шукають гудза. Дорого для них. Така ягода. Зрівняємо зараз. Подивіться. І таке. Для домашніх умов це просто рай. Це просто шик. Реально. Мати таку черешеньку вдома, вкусна, ну, кісточка маленька. Просто шикарно, реально я вам кажу. Для вкусових якостей я не знаю. Немає рівних. Всім, якщо потрібні саджанці, можете звертатися. Пишіть, дзвоніть, заходьте на сайт. Всім мирного неба.